З яким настроєм ви зустрічаєте? Чи є у вас віра в те, що буде там? Чи є взагалі можливість накрити нормальний стіл, там, нормально святкувати і те, що буде нормальне життя далі?
Ой, де воно нормальне. Ви бачите, що робиться?
Хто його знає? Я вже живемо, як живемо, біді, то а що ми?
Як же ми тяжко живемо. Нема що жити, нема роботи, молодіж.
Нічого нормально.
Ви ж подивіться, хати повалилися геть, ви нема, вимерли люди. Що вони зробили так усьо? Що воно зробилося? До чого самі живуть, за границею купляють, показують і дома, і все, і гроші дітям, і синам, усі то Янукович уже, блядь, замахав нас трохи вже тут. Геть, да, не лічення.
Та це не треба говорити.
Та ну, а що робити? Не лічення ніякого, не віться, що робити?
Бабушка, це не кажіть.
До речі,
Ой, тяжко, люди, діти тяжко сильно. Нема життя, нема. Нема, ні молодіжі, ні дітям, щоб деяка дитина осталася. От є молоді так де-не-де. Роботи нема ніде. А до цих, де землі понабирали, вони своїх узяли там. І так вони обробляють своїми. І свої ремонтують там.
Роботи нема, йдуть, крадуть, обкрадають.
Ідуть, крадуть.
А пенсію вчасно платять?
Та пенсію вроді,
Ну, поки місь, да.
Приносять, ну.
та вроді.
А якщо не секрет, яка пенсія у вас?
у людей взагалі тут 1000 гривень.
1000 гривень.
1000.
Ой, ой, тисяча, та в нас нема.
Все, і не більше. 1050, 1060, все.
І по 40 год, по 40 год стажу.
<clears throat> Більшої пенсії немає.
А? Все время з 14 год корови доїла. Що тепер не ноги, не руки. Нема резина, все время в конюшнях резина і сквозняки. Ой.
Та я бачу, у вас тут по селі темно, напевно, коли вечір наступає, да?
Та ні!
Освітлення нема.
Ось до я собі зробила лампу.
Та немає ніякого освітлення. То хто собі сам зробив, то тільки освітлення, а так немає.
Та ні, а, ну вдома, в хаті.
Газу нема, чи є газ?
Ні-ні-ні.
Нема газу.
Та де ж у нас газ?
Нема.
Немає.
Нема.
І не буде його ніколи.
Та ще дорога трохи була, а тепер ще й дорога.
В центрі нашому нема, ми вважаємо Чапаєво центром, там немає, а в нас буде хто, Господи.
Що ж, у центрі хоч трохи. Да.
Хоч уже до Зімінови вроді там мали дотягнути, туди далі за Чапаєво. Ну,
Та й хто нам що?
А скільки зараз вугілля, от, приміром, коштує? Як ви вдається?
то на 700, то на 600, то й 1600 тонн, 1700 тонна.
Оце їде машина. Да, їде машина, оце відрами міряє, то
Угу.
Це більше пенсії треба за тонну
як
Угу.
вугля.
дві треба пенсію зібрати, а їсти не треба нічого.
Да. Дрова купляють.
Дрова купляємо.
Я зараз людей
Ой.
Тому що нема де брати дрова, мусить тако десь хтось, може, десь промишляє, по посадках туди возять.
запитую.
Да, та просиш, що
Купляють люди,
Зин.
привезі, хоч би аптека була.
Чапаєві.
Я колись після війни, ну це вже 30, я 39-го году, а діти 58-го, 61-го. Та тут у Горобльові ми, тут і була больниця. Тут і я дітей родила. Яка була, таке було, що можна було.
Ну, зараз того немає, бабушка, схаменіться.
А ще нічого, де хоч би аптека була, щоб лікарство купити.
Нема вже цього.
От що, дитину хоч би лікарство купити. Дивіться, ми на вижимання, геть на вижимання.
Нема грошей.
Наша така земля, така сильна земля в нас же ж дорога.
Да.
Позапускали, ці орендатори понабирали, скільки можуть, обробили, а то покинули. Росте бур'ян. І все. І все, подивіться, яка зима багатіша. І саме більше в нас, ще чоловік мій жив, він робив слесаром на базі. О, та він казав, щось 12 тисяч чи 16 тисяч, саме більше по району тут землі в нас. Та хоч би хто прийшов, уже робив, щоб робота була. І цю землю обробляв.
Та хто сюди прийде, кому наш?
Та ні, нема.